Це знак Д К В С України, а це складові. Перше, це Департамент з питань виконання кримінальних покарань, це пробація України, це Генеральна дирекція Д К В С України і це, зрозуміло, Центр охорони здоров'я Д К В С України.
Логотипи усіх складових Державної кримінально-виконавчої служби України в одній інсталяції. У Києві відкрили стелу «Останній елемент експозиції – літопис пенітенціарної системи України», де представлений шлях розвитку служби від часів Гетьманської України до наших днів.
Для нас це знакова подія, тому що саме це місце має стати одним із наших головних службових відкритих просторів, де ми намагаємось проводити наші зустрічі, зустрічі з родинами наших загиблих. Ми плануємо тут вручати, вручати звання старшим офіцерам Д К В С України, проводити тренінги, тобто дозволяє і територія, і те обладнання, яке тут підготовлено, проводити ці заходи.
Інсталяцію, кажуть в Мін'юсті, створили передусім для працівників Д К В С, щоб колектив краще був обізнаний з власною історією.
Ця інсталяція фактично продовжує, ну, можна так сказати, формувати наш службовий простір тут, в Міністерстві юстиції. От, вона символізує і уособлює тут представлені всі складові нашої системи, нашої служби Державної кримінально-виконавчої. І е, це великий, достатньо і дієвий правоохоронний орган, е, великий колектив, понад двадцять п'ять тисяч наших працівників, тисяча з яких, до речі, приймають участь безпосередньо у відсічі збройної агресії.
Першу частину експозиції «Інтерактивний стенд» відкрили в липні цього року. Він розказує про історію пенітенціарної служби в Україні. Від першої особи діячі, починаючи з гетьмана Павла Скоропадського, розповідають про свій внесок в розвиток кримінально-виконавчої служби. Справжньою окрасою виставки став документ, який знайшли в архівах Міністерства юстиції.
Це оригінал документа з підписами е, історичних постатей е, України. Це підпис е, гетьмана е, Павла Скоропадського, це е, підпис і нотатки міністра е, юстиції України Михайла Чубинського. Е, це вперше нам вдалося знайти такий величезний клаптик папірця, який чітко вказує на дату підписання цього документа.
Над створенням літопису пенітенціарної служби працювали понад півроку. Реалізувати ініціативу вдалося спільними зусиллями Мін'юсту, Д К В С та благодійного фонду «Батальйон «Волонтер».
Виникла ідея зробити це якось цікаво з творчої точки зору. Не зробити просто якийсь черговий стенд, який буде такий, знаєте, не дуже цікавий, ніхто не буде На нього навіть дивитися з бажанням. А, а хотілося, знаєте, от у мене була така просто невеличка амбіція просто зробити щось красиве, так, щоб з ним захотілося фотографуватися, поділитися, щоб ця історія таким чином проникла десь в Інстаграм, десь в соцмережі, і таким чином ця розповідь почала би набувати якогось масового характеру. Тобто наша ж задача яка? Щоб з історією знайомились, вона повинна бути цікавою.
Організатори переконані, зараз надважливо створювати речі, які націлені на популяризацію української історії.
Наразі взагалі якби вся історія Д К В С піднімається. Тепер вже ми визначаємо нову дату, коли працівники Д К В С вони будуть святкувати своє свято, там п'ятнадцяте липня, день, коли ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році гетьман України Павло Скоропадський видав свій наказ, постанову, згідно якої взагалі утворилася служба, ну, скажімо так, пробатько нинішньої системи Д К В С. І відповідно тому зараз це і на часі, бо у нас була до цього виключно якась радянщина, до радянщини царизм був російський, а саме якоїсь української історії в цій частині майже не було.
Виставка буде відкрита і для охочих. Зокрема, тут проводитимуть екскурсії для студентів та іноземних колег.